19 загиблих, десятки поранених. 128-му окрему гірську штурмову бригаду жорстоко атакували росіяни, поки їхній командир був невідомо де. Він прибув через 2 хвилини після удару, хоча сам і вишикував бійців на нагородження. Що відомо про цього командира і які скандальні нюанси раптово сплели після жахливої трагедії, розповім уже за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. 3 листопада для України принесло чергову страшну звістку. Під час шикування на нагородження у прифронтовому селі Запорізької області росіяни обстріляли 128-му окрему гірську штурмову бригаду. «Іскандер-М» забрав життя 19 українських бійців, ще кілька десятків отримали різні травми, крім того, постраждали і цивільні. Імена кількох загиблих військових уже відомі українцям. Це співробітник Міністерства ветеранів Сергій Кузнєв, член виконкому Виноградівської міської ради Дмитро Мілютін та колишній начальник ТЦК Хмельницька Володимир Возний. Серед загиблих і заступник командира бригади, підполковник 42-річний Андрій Тарасенко. З ним 6 листопада попрощалися в рідних Чернівцях. Підлеглі згадують його як наполегливого і людяного командира.
Жив артилерію і загинув вместе біля своїх підлеглих артилерістів. Поки триває розслідування, кожен думає, як це могло трапитися, це, ну, такого в апріорі, ну, ні разу навіть не було. Поки всі в шокі.
Велика трагедія, те, що було вбито таку кількість військовослужбовців нашої закарпатської бригади, звичайно, що вона торкається кожного закарпатця. Інформації від 128-ї бригади і від обласного центру комплектування про те, а скільки наразі є загиблих і вбитих закарпатців, а з тих 19 осіб, про ті, що нам відомо станом на зараз. А після того, як ця інформація буде відома, буде прийнято рішення депутатами обласної ради про виділення матеріальної допомоги.
В жалобі усе Закарпаття. Вшанувати пам'ять загиблих йшли як у місті, так і по усій області. Люди самоорганізувалися та зробили поминальний вечір. Несли квіти та лампадки, а зі свічок символічно виклали номер бригади.
Дивись, синочку. Ми ставимо цю свічку за хлопців, які захищали нас і загинули за нас. Ми будемо пам'ятати їх, правда? Кожного з них.
І по області так само цю акцію підтримували, і люди в інших містах області теж виходять на такі заходи. І це дуже важливо і цінно знати, що ми, на жаль, через трагедію, через горе, але все одно об'єднуємося і знаходимо в собі сили приходити на такі зустрічі.
В ДБР нині відкрили кримінальне провадження за фактом цієї трагедії. Розслідують дії військового командування, яке організувало захід до Дня ракетних військ та артилерії, але який призвів до масової загибелі українських захисників. Про те, що цієї трагедії можна було уникнути, заявив і президент Зеленський.
Мої співчуття усім рідним близьким загиблих воїнів. Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними.
Але били росіяни точно у ціль, тож знали куди, знали хто там, коли і скільки. А відтак, здогадуються експерти, і цього разу не обійшлося без навідника.
На превеликий жаль, як і в випадках, які були з грозою на Харківщині, як і в інших випадках, коли є застосування ракети «Іскандер», не обійшлось без наводчиків так званих. На превеликий жаль, я не виключаю, що вони можуть бути серед місцевих або серед тих, хто це бачив.
А в чому саме особливість на наводки цієї «Іскандер М»? Що потрібен обов'язково наводчик, якщо це «Іскандер М»?
Так, як правило, відсотків 80 всіх застосувань «Іскандер» по території України, незалежно де, вони відбуваються з коригувальниками, які підтверджують чи не підтверджують. Справа в тому, що це дорога ракета, яку ворог застосовує, як правило, коли їм відомо, що буде скупчення людей, що там хтось є і потрібно її застосувати. І ви бачите, що випадки порівняно з застосуванням інших ракет, вони не настільки часті. І от для цього потрібно коригування. Хто це робить? Ті, хто щось бачить, ті, хто передає інформацію. Пам'ятаєте, гроза, я казав про це, що Служба безпеки неодмінно знайде. Знайшли підозрюваних, які в цьому винні, на жаль. Так само, я думаю, що і тут не обійшлося, на превеликий жаль.
А те, що безпілотник, відео, яке шириться соцмережами російський, кружляв над цим шикуванням, це вже не могло бути наведенням, так? Це, можливо, було фіксацією.
Це вже було фіксація. Тобто ви ж бачите, що це вже було для того, щоб зафіксувати. Це він виконував функцію вже не розвідки, він вже виконував функцію фіксації, щоб потім в пропагандистських цілях це використати, звичайно, поширити, що вони і зробили через різні соціальні мережі, і потім продемонструвати. Те, що був безпілотник, це через те, що, можливо, десь не працювали реби, не приглушували сигнал. Але не треба виключати, що в цей час могли на певних ділянках працювати і наші безпілотники. Відповідно, якби працював РЕБ, не могли б працювати наші БПЛА. Тому що це райони наближені до бойових дій, і там часто відбуваються польоти.
Ну, от, власне кажучи, і, на жаль, сталася ця трагедія. Я би найменше чого хотів зараз, це, бо я бачу різні оцінки ситуації, намагатися знайти винних безпосередньо от у нас тут внутрішньо в українському війську.
Чи дійсно трагедія на запорізькому напрямку справа рук навідників, у командуванні поки не коментують. Деталі стануть відомі після завершення розслідування. А поки ж спливає все більше цікавих фактів про командира бригади. Щодо цього трагічного дня, то наказ вишикуватися віддав саме він, Дмитро Лисюк. А от сам чомусь на нагородження спізнився і прийшов рівно через 2 хвилини після ракетного обстрілу. Про це стало відомо громадському з власних джерел. А тепер поговоримо про цього самого командира. Він воює з 2014 року, а у 2017 році отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Свій бойовий шлях, до речі, підполковник Дмитро Лисюк розпочинав у складі 128-ї бригади. Саме його підрозділ визволяв Попасну у 2014 році, тоді ще в зоні АТО. Згодом він керував 8-м батальйоном наймолодшої на той момент 10-ї гірсько-штурмової бригади ЗСУ. Та вже у 2019 році стає відомо і про темні, м'яко кажучи, сторінки в біографії Лисюка. З'ясувалося, він ще й професійний контрабандист. Тоді про це заявляла і журналістка Ольга Решетілова у своїх соцмережах. А нагадав про судимість Дмитра Лисюка після трагедії у прифронтовому селі журналіст Володимир Бойко із посиланням на вирок суду. А тепер про усю цю історію із самого комбата детальніше. Виявилося, що Лисюк разом із майором контррозвідки СБУ покривало незаконне ввезення через лінію розмежування виготовлених в Росії сигарет від бойовиків так званої ЛНР. Єдине, що не розрахували контрабандисти. Українські спецслужби якраз тоді вели прослуховування в рамках однієї з кримінальних справ і зафіксували переговори комбата з військовим про контрабанду і передали справу до Державного бюро розслідувань. Сам Дмитро Лисюк родом з Донеччини. В інтерв'ю журналістам розповідав, що пішов воювати після визволення рідного міста від гніту окупантів, а мріє про вільний Донбас і наявність в Україні професійної армії, що відповідає світовим стандартам. Зокрема, в інтерв'ю «Апострофу» комбат хвалився, що підрозділ був у дуже занедбаному стані, коли він туди прийшов. А він провів реформування, змінив командирів і сформував потужний кістяк.
Я в бригаді півтора року, з квітня 16-го. Прийшов сюди відразу комбатом зі 128-ї бригади. Мені запропонували тут посаду, ось я і прийшов. Прийшов, подивився на все це і хотів піти, але зрозумів, що ніхто не відпустить. Тут все було дуже і дуже сумно. Я побачив людей, які 3 роки охороняли берег моря на жовтих автобусах і були впевнені, що Запорізька чи Харківська область – це вже АТО.
Виявилося, що деяким голосистим борцям за справедливість не цікаво воювати, коли у них стріляють, а таких у батальйоні було чимало, вони відсіялися. І коли нас на початку листопада вивели на ППД, ми вже спокійно провели реформу батальйону, поміняли всіх командирів і сформували досить потужний кістяк. І зараз батальйон відсотків на 60 складається з людей, які чітко знають свою роботу і виконують її без зайвої метушні.
У цьому ж інтерв'ю Лисюк сам зізнавався, що під час бойових дій особисто зустрічався та спілкувався з ворожими бойовиками, зокрема з нині вбитим ватажком однієї з банд бойовиків ЛНР Павлом Дрьомовим.
Ну що про нього сказати? Він місцевий стаханівський, до війни нічого собою не уявляв, а тут раз, два і піднявся. Потім у нього з керівництвом так званої ЛНР пішли жорсткі розбіжності, тому що реально в Стаханові були голод і холод, а Дрьомов він з ідейних був, плюс люди ж до нього ходити почали. Ось і почав він багато непотрібного говорити і договорився до того, що сюди прийшли потрібні люди і навели порядок. Пам'ятаю, як зустрічалися з ним у грудні 14-го, тут неподалік, на мосту в Троїцькому, до того, як його підірвали. Він приходив і розповідав, як їм там погано, просив, а давайте днів 10 не будемо стріляти, тому що нам нічим. А кум мій стоїть і каже, так які проблеми, ти кажи, куди, а ми зараз підкинемо боєприпасів.
З 2014 по 2017 роки про Лисюка жодних поганих відгуків. Але хто знає, можливо, саме в ті часи він і налагодив контакт з сепаратистами і бойовиками, з якими в результаті організував контрабанду. Бо вже згодом слідство з'ясувало, перекидався контрабандою Лисюк впродовж 2018 та 2019 років. А суд встановив, як все відбувалося. З'ясувалося, що із заманливою пропозицією до Лисюка звернувся житель Краматорська Олександр Куєвда ще в листопаді 2018 року. Товар домовилися забирати на погодженій точці біля річки Сіверський Донець поруч з населеним пунктом Трьохізбенка, що на Луганщині, де у той час особовий склад 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону виконував бойові задачі. Тоді ще підполковник Лисюк не зміг не погодитися на таку пропозицію. Слідство, зокрема, поетапно розповіло про одну з ходок зловмисників. В кінці грудня 2018 року Лисюк забрав вантаж у лісопосадці в районі річки Сіверський Донець і транспортував на військовому вантажному автомобілі 290 ящиків, а це 144 тисячі 420 пачок цигарок марки Мальборо Ред, і сховав їх у покинутому будинку у сусідньому селищі Боброво. А потім продав невідомим. У січні 2019 року військовий зробив чергову ходку і забрав у схованці ще 150 ящиків з контрафактними цигарками. А коли 17 січня рахував свій хабар у розмірі 2300 доларів, така тоді в нього була доля за продані цигарки, Лисюка зі спільником і затримали правоохоронці в кафе «Лагуна» у Сєвєродонецьку. Обом оголосили підозру в хабарництві. За статтею звинувачення їм загрожувало до 10 років тюремного ув'язнення.
Але трапилося диво, і комбат замість строку в тюрмі отримав штраф. 30 липня 2019 року обидва підсудних визнали свою провину і уклали угоду зі слідством. А на початку серпня 2019-го суд визнав пом'якшувальною обставиною щире каяття підозрюваних і затвердив угоду з прокуратурою, призначив підсудним узгоджене покарання. У підсумку Куєвда був засуджений до штрафу 161 тисячі 500 гривень, а комбат Лисюк до штрафу у 119 тисяч гривень. Крім того, суд з них стягнув процесуальні витрати в розмірі 36 тисяч гривень з кожного. Та й на цьому все. Цікавить лише одне: як людина з таким багажем звинувачень мало того, що повернулася на службу, то ще й не рядовим солдатом, а очолила цілу бригаду. І хто погодив таке призначення? Відомо, що під час повномасштабної війни Лисюк активно брав участь у бойових діях. Згодом в інтерв'ю Стратком ЗСУ в рамках проєкту «Командири перемоги» він сам розповів, що на початку повномасштабної війни його призначили заступником командира у 60-й бригаді. Перший бій з побратимами він прийняв 9 березня під селом Кухарі на Київщині, а потім разом з бійцями дійшов до села Іванкова. Згодом Лисюк воював на Бахмутському напрямку. За його словами, очолити 128-му бригаду йому запропонували наприкінці року, і він був готовий. До слова, офіційно командиром бригади він став 15 грудня 2022 року, замінивши на цій посаді Героя України полковника Дениса Чаюка, який у вересні цього року лише місяць пропрацював головним військовим Львівщини. А сам Лисюк в інтерв'ю наголосив, що командир має приймати рішення з холодною головою, без емоцій.
Війна – це завжди втрати, завжди біль. Для мене особисто нічого доброго тут немає. Я дотримуюся тієї своєї думки, яка у мене з'явилася у 14-му після Дебальцевого. Не хочу ні спогадів, ні розповідей про війну. Просто хочу забути це як страшний сон. Але війна триває в наших життях. Ми навчилися з нею жити і виконуємо роботу.
Нині цього командира відсторонили від виконання обов'язків, а Зеленський обіцяє, слідство розбереться похвилинно, що насправді трапилося того чорного дня, а винні будуть покарані.
Дорогі українці, українки, провів засідання Ставки. Перше питання – це трагедія з воїнами нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Доповідали військові, міністр оборони, керівник Служби безпеки України, конкретика, що вже вдалося з'ясувати по обставинах трагедії, чиї накази створили умови, щоб трагедія сталася. Доповідав, зокрема, головний інспектор Міноборони Воронченка, командира бригади відсторонено на час слідства. Вся ситуація розбирається похвилинно. Буде встановлено, хто конкретно порушив правила щодо безпеки людей в районі доступу аеророзвідки ворога. Жодного уникнення відповідальності.
А як ви думаєте, хто винен у трагедії, яка трапилася? Команда TSN ua висловлює щирі співчуття рідним загиблих військовослужбовців.